Невелика західноафриканська країна Ліберія – одна з найгарячіших точок сучасності. За останні два десятиліття тут пройшли дві громадянські війни, які забрали життя майже півмільйона людей. Ситуація і сьогодні нагадує тліючий вулкан, який готовий вибухнути і збирати нові жертви щосекунди. 8,5 років тому ООН втрутилась у ліберійські конфлікти. Братовбивчу війну вдалося пригасити, але не ліквідувати повністю. У січні 2004-го до Ліберії відбули українці, 56-й окремий вертолітний загін. Наш Мі-8 летить над суцільними джунглями. Висота 100-150 метрів. Під нами кордон Ліберії і Сьєрра-Леоне. Контролювати цей кордон можна лише на кількох пунктах перетину із повітря. Маршрут нашого польоту по всій лінії кордону. На борту ООНівські спостерігачі, які відслідковують ситуацію, адже з повітря краще видно, хто і куди прямує. Після того, як пройшли за маршрутом, приземляємось на майданчику біля міста Тубманбург. Неподалік розташований підрозділ ООН з Пакистану. За 2 кілометри від майданчика приземлення екіпаж вертольота і група бойового наведення мають провести тренування. Для того, щоб пілоти вийшли максимально точно у заданий район, провели евакуацію чи атаку противника, їм допомагають групи бойового наведення. Це офіцери, що керують діями з землі.
75-й. На курсе 310, опорное удаление 1400. Здание красного цвета, опорный пункт противника. Ваша цель.
Радіолокаційні засоби, до яких льотчики звикли в Україні, тут не застосовуються, лише радіозв'язок та візуальні дими. Штурман бойового наведення має зв'язок з бортом, дає йому координати і контролює, як екіпаж зайде на бойовий курс. Кілька разів наш екіпаж заходить на умовного ворога, отримуючи цілевказання з землі, і застосовує умовно різне озброєння. Точність розрахунків, влучність стрільби і чіткість наведення на ціль фіксує апаратура об'єктивного контролю.
Выполнили сегодня 14 условных пусков неуправляемого ракетного вооружения, поразили 14 целей.
Наступний наш політ вздовж берегової лінії Атлантичного океану. У салоні вертольота коробки з продуктами закріплені спеціальною сіткою. Намилуватись океанським узбережжям навіть не встигли, бо за 20 хвилин приземляємось у джунглях. Це майданчик має назву Рівер Цес. Біля нього дислокується ганійський підрозділ, якому українці привезли продовольство.
Це типове завдання таких майданчиків біля сотні, скажімо так, на території Ліберії.
Майданчик охороняють ганійські рейнджери у блакитних шоломах. В сезон дощів до цього підрозділу можна дістатись лише вертольотом, адже річки, яких тут багато, розливаються і жодної переправи на десятки кілометрів не знайдеш. З прилеглих джунглів за розвантаженням спостерігають цікаві місцеві хлопчаки. Для них українські білі гелікоптери в небі – знак спокою і миру. А ми, розвантажившись, знову в небо і беремо курс вздовж узбережжя Атлантики на інший майданчик – Грінвіл.
56-й окремий вертолітний загін чисельністю 275 військовослужбовців виконує завдання у складі місії ООН у Ліберії. На озброєнні 8 вертольотів Мі-8 і 3 вертольоти Мі-24. Місця постійної дислокації – аеропорт Робертсфілд та аеропорт Грінвіл. Основні завдання – перевезення персоналу місії та високоповажних осіб, перевезення вантажів, медичне транспортування, польоти спостереження, повітряне супроводження переміщення військ місії ООН.
Коли ми перебували у Ліберії, у вертолітному загоні проходила зміна особового складу. Чергова 16-та ротація прибула на зміну 15-й, яка 6 місяців виконувала обов'язки у цій країні. На Грінвіл ми веземо новий склад. Тут по 2 тижні чергує наш вертоліт Мі-8 разом з екіпажем, техніками, штурманами і лікарем. Всього 16 осіб. Майданчик розташований за 260 кілометрів від основної бази українців. І місії ООН важливо тримати тут наші гелікоптери, які можуть миттєво виконувати завдання у південно-східній частині країни.
Выходных практически нет, мы всегда находимся на боевом дежурстве, только по воскресеньям у нас есть отдых. Остальное, даже если такое значение на английских слов, как Mission Ready, это всегда быть в готовности при первой команде с Air Центра, это с Центра воздушных операций, мы должны выехать и приступить к выполнению поставленной задачи.
Українці живуть тут зовсім автономно. Табір розташований на території ганійського підрозділу. Що 2 тижні склад нашої групи міняється. Восени 2010-го до українського уряду звернувся секретаріат ООН з проханням поширити район дій нашого авіаційного підрозділу на територію Кот-д'Івуару.
Місія ООН у Ліберії посилювала свою операцію у сусідній країні на час проведення виборчої кампанії. Наприкінці листопада українська авіаційна група у складі двох вертольотів Мі-8 та 20 чоловік особового складу прибула на аеродром міста Буаке і розпочала виконання завдань у Кот-д'Івуарі. Ситуація у цій африканській країні дедалі загострювалась. Після оголошення результатів другого туру президентських виборів, який відбувся 28 листопада 2010-го, легітимним президентом Кот-д'Івуару став Аласан Уатара. Проте колишній президент Лоран Гбагбо з цим не погодився. Маючи значну підтримку населення і військових, також проголосив себе головою держави. В країні де-факто утворилося двовладдя. Розпочалися виступи та сутички прибічників різних таборів, в результаті яких загинуло понад 200 осіб. З метою недопущення ескалації конфлікту та неконтрольованого розвитку ситуації в країні, секретаріат ООН звернувся до уряду України про додаткове направлення до Кот-д'Івуару ще трьох бойових вертольотів Мі-24 і 60 чоловік особового складу. 4 квітня 2011-го наші бойові гелікоптери Мі-24 отримали наказ місії ООН на застосування зброї. Українським екіпажам необхідно було знищити склад боєприпасів у найбільшому місті країни Абіджані. Провівши попередню повітряну розвідку, пара штурмових Мі-24 вийшла на бойовий курс і знищила сховище воєнної техніки і склад озброєння на колишній військовій базі Акуедо. Внаслідок повітряних ударів жодної жертви серед мирного населення. На цих аматорських кадрах, які потрапили в інтернет, видно, як проходила повітряна операція зі знищення складів. Полковник Петро Пліс був командиром загону, коли ці події стались у небі Кот-д'Івуару. Він розповідає, що рішення застосувати зброю ухвалили лише після цілковитої впевненості, що мирне населення не постраждає.
З однієї сторони і з другої сторони зібралося біля 80 тисяч озброєних людей. І коли на бойові позиції почали розгортати системи ГРАД, так називаємо, БМ-21, то, безумовно, хотілося, щоб ця ситуація, скажімо так, була вирішена безпечно як для наших людей, для миротворців, так і для місцевого населення. Тому ми вирішені були знищити деякі склади з озброєнням, деякі, скажімо так, пункти системи протиповітряної оборони їхньої.
Знищення складів – вимушений захід для командування місії, але він дозволив зупинити ескалацію конфлікту, показав силу ООН, а в Африці силу поважають. Можливо, якби ця зброя потрапила до рук ворогуючих сторін, кривавої м'ясорубки в Кот-д'Івуарі було не уникнути.
Українські вертольоти у Кот-д'Івуарі були до кінця минулого року. Секретаріат ООН в черговий раз звернувся до нашого уряду, щоб той дозволив перебування авіаційної групи на час виборів до місцевого парламенту. Влада Кот-д'Івуару була готова навіть перенести вибори, поки з України не надійшов дозвіл на вертольоти. Мі-24 – один із кращих у світі штурмових вертольотів. І хоча він вже понад 30 років на озброєнні, проте й сьогодні залишається грізною авіамашиною. Він отримав назву «Крокодил» не лише за зовнішню подібність. 24-ка, як одноіменний хижак, тихо і приховано підкрадається, завдає блискавичного удару і швидко зникає.
Машины эти действительно пользовались очень большим спросом на время проведения выборов как в Республике Либерия, так и в Республике Кот-д'Ивуар. И каждая миссия была заинтересована показать свою силу, так сказать, что у нее есть. И вот эти вот машины, у нас здесь их 3 единицы, являлись гарантом определенным при проведении выборов в этих республиках.
Командир 15-ї ротації полковник Володимир Пастухов вважає, що виконання завдань у ці півроку було досить складним, адже на долю ротації двічі випали вибори – президентські у Ліберії і парламентські у Кот-д'Івуарі.
Был наплыв определенный или задач, связанных с выполнением миссионных проблем, решением миссионных проблем здесь, в Либерии, и с решением миссионных проблем уже для нас в Кот-д'Ивуаре. А это отрыв вертолетов, это отрыв людей, это отрыв автомобильной техники, это отряд разрывается.
Виконання завдань у Африці значно відрізняється від служби в Україні. В першу чергу дається взнаки зовсім інший клімат. Він досить спекотний – 35-40 градусів, і дуже вологий. Літати і обслуговувати техніку, коли з неба ллє як з відра, дуже складно. У сухий сезон інша напасть – пиловий вітер з пустелі Сахара – харматан. Він підіймає величезні маси пилу і піску і несе їх в бік Атлантичного океану. На узбережжі стоїть коричневого відтінку туман, який знижує видимість і псує техніку.
Инженерно-технический состав возлагается основная, да, львиная доля работ здесь, чтобы обеспечить ее исправность и вылеты, независимо от дождя, от молний, эти, которые здесь бывают в сезон дождей, тропических ливней или жаркую погоду, вот этой буря харматан, которая на сегодняшний день. То есть работаем от 7 утра до 8 вечера, полный рабочий день.
Велика кількість завдань, що їх виконують українці в Ліберії, зумовлює велику кількість польотів. Якщо в Україні один вертоліт за рік налітає 150 годин, то тут, у Африці, ця кількість годин випадає на місяць. Через таку інтенсивність і кліматичні особливості авіаційна техніка потребує підвищеної уваги.
Наша авиационная техника, вертолеты Ми-8, Ми-24 приспособлены согласно инструкции эксплуатации от минус 50 до плюс 50 градусов по Цельсию, да, во всех погодных умовах летает у нас. Проблем на сегодняшний день с этой авиационной техникой у нас нет.
Приблизно такий вигляд має рельєф Ліберії, як на цьому макеті. Українці дислокуються в Робертсфілді, зовсім недалечко від столиці Монровії. Відстань приблизно 80 кілометрів. Дуже важко в небі над Ліберією просто зорієнтуватись. Наприклад, над Україною екіпаж бачить орієнтири – дороги, населені пункти, лінії електропередач. Над Африкою ж майже скрізь суцільні джунглі. І хоча кожний борт оснащений GPS-ом, супутниковим навігатором, проте штурманська робота, яка включає в себе точний розрахунок, найважливіший чинник успішного виконання завдань.
Вот всегда хотелось, что вот летишь, аэродром, и должны быть многоэтажки там и такое все, а его все нету.
А что есть?
Ну, вы видели селение все.
Основна база українського окремого 56-го вертолітного загону місії ООН у Ліберії знаходиться тут, біля міжнародного аеродрому Робертсфілд. Табір обладнаний всім необхідним для життєдіяльності і зовсім поряд майданчик для гелікоптерів. І табір українців, і майданчик авіатехніки обнесені колючим дротом, адже місцеві досить часто намагаються пролізти на територію і щось поцупити. Охорону несе спеціальний вартовий підрозділ, але майже щоночі затримують порушників, які перевіряють пильність наших чатових.
Для местного населения это не проблема. Для европейцев, да, для нас с вами, это проблема пролезть через вот эту егозу, оставляя куски кожи на вот этой егозе.
Мешкають наші вертолітники у цегляних казармах і спеціальних збірних ООНівських модулях – корімеках, від назви компанії-виробника «Корімек». В кожній кімнаті живуть по кілька осіб. Скрізь є потужні кондиціонери, які виставляють на максимально холодний режим. Це не лише для того, щоб боротися зі спекою. При температурі 18-20 градусів гинуть малярійні москіти.
Сітки противомоскітні. Постійно треба накривати, щоб своє життя та здоров'я не наражати на безпеку.
В Ліберії досить складна санітарно-епідеміологічна ситуація. Тут присутньо чимало різних форм тропічної лихоманки, малярія, холера, дизентерія, черевний тиф, гепатити та інші небезпечні хвороби. Багато з цих недуг переносять комахи, які активізуються в темний час доби.
Міри безпеки перш за все.
Рукавиці потрібні для того, щоб комар не міг вкусити, так же само на комарник. Як бачите, до кінця не закриваємо, тому що вночі погана видимість, туман буває. Через то ми до кінця не закриваємо, а для того, щоб не кусав повністю, обробляємо поверхню рукавиць, також на комарників, зверху шолом і форму одягу офом, на лице, відкриті участки тіла ми кропимо одеколоном гвоздику, який комарі тут не дуже полюбляють.
Медики загону двічі на тиждень ретельно обробляють всі будівлі і приміщення за допомогою спеціальної антимоскітної гармати, заправленої сильними реагентами.
Ми використовуємо пірметрини, токсичні речовини, які токсично діють на комарів. Результатом цього є, звичайно, зменшення популяції комарів в зоні, де проживає особовий склад. Принцип її роботи дуже простий: прямоточний реактивний двигун і розпилення гарячої суміші солярки з пірметринами. Досить ефективний засіб.
Найголовніше багатство в Африці – питна вода. Щодоби базовий табір споживає 50-55 кубометрів технічної і 10-12 кубометрів питної води. Для вживання воду привозять в пляшках і цистернах з логістичної бази ООН в Монровії. Для технічних потреб набирають з найближчої річки. Її очищають і фільтрують на території бази. Якість навіть технічної води така, що її можна пити. Аналізи, які проводять щотижня в йорданському ООНівському шпиталі, це підтверджують.
З природною водою ми ще привозимо воду. От, вона є не очищена, то з річки. От, йде злив, от, додавав хлорне вапно для дезінфекції і сернокислий алюміній для освітлення води. Відстоюється одну годину і надалі вода йде на військову фільтрувальну станцію. Очищують до такої степені, що люба вода є придатна для пиття без кипятіння.
Організація харчування покладена на штатних кухарів, військових, які збереглися у Збройних силах України лише тут, у Африці. Продукти загін отримує від місії ООН, а вже страви готують наші хлопці. Вони адаптують їх до нашої кухні.
Куры йдуть у нас з Бразилії, яйця з Єгипта, от молоко теж Єгипет. От, ну, але продукти нормальні підходять до нас, підбирають, сопоставляємо розкладку так, щоб воно було з нашими продуктами підходило. Дуже арабська кухня дуже багато, спецій дуже арабських багато взагалі. Ну, ми стараємося готувати під наше, під українське.
Склад місії в Ліберії досить багатонаціональний, і набір продуктів, який є на логістичній базі, не дуже різноманітний. Українці – єдиний європейський контингент, решта – африканці і азійці. У них свої традиції харчування, але навіть з того, що отримуємо, наші кухарі готують звичні нам страви.
На перше суп гороховий. От, дуже смачні страви ми готуємо, такі як м'ясні страви. От, салати дуже в нас смачні. От. Готуємо плови ми, горохові. То, що на Україні, все готуємо тут.
8 років український вертолітний загін перебуває у складі місії ООН у Ліберії. За цей час загальний наліт наших льотчиків становить майже 44 тисячі годин. Вони перевезли понад 180 тисяч пасажирів і 6,5 тисяч тонн вантажів. Цифри статистики свідчать про серйозну роботу, яку виконали українці у цій країні. Нашій державі не лише економічно вигодно посилати своїх військових виконувати обов'язки під егідою Об'єднаних Націй. Лише за місяць відшкодування від ООН понад мільйон доларів США у держбюджет. У африканському небі наші льотчики отримують неоціненний досвід і бойовий вишкіл. Лише протягом 15-ї ротації 8 молодих льотчиків налітали на третій клас. В Україні для цього їм потрібно було б літати 3-4 роки. У Ліберії вони зробили це за 6 місяців.
Отсюда выходит 275 бойцов. Вот они пришли, я посмотрел, разношерстная команда, одутловатые, заплывшие жирком туда-сюда. А здесь отработали, отсюда уходят бойцы. 275 человек готовы выполнить любую задачу, которую поставит перед ними держава.
Незабаром українські вертолітники відбудуть в іншу африканську країну – Демократичну Республіку Конго. Відповідні рішення про новий миротворчий контингент вже ухвалило керівництво нашої держави. 200 чоловік особового складу і 4 вертольоти Мі-24 будуть стояти на сторожі миру у новому вибухонебезпечному регіоні Африки. Сотні і тисячі життів місцевих мешканців буде врятовано завдяки українським вертольотам.